Вітаю! В ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Сьогодні ми підбиваємо підсумки року, який минає. Давайте згадаємо, що доброго він приніс Дніпропетровську і дніпропетровцям. Та поговоримо, над чим будемо працювати у 2011-му. Дивіться у випуску. Яскраві події у соціальному житті Дніпропетровщини. Заручники очисних споруд. Замкнене коло розірване. Усі дороги ведуть до Дніпропетровська. Тепер ці слова не викликають жаху в автолюбителів. Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти 2010-го. Цими днями на Дніпропетровщині продовжують підсумовувати 2010 рік, фіксуючи його головні події. Наші журналісти так само спостерігали за змінами у регіоні та склали власну картину року, що минає. Про головні події, які відбувалися в соціальному житті області, в сюжеті Тетяни Заєць.
Увесь 2010 рік мешканці Дніпропетровщини спостерігали за змінами, які відбувалися в різних сферах нашого життя. Уважно стежили за подіями та сподівалися на краще й жителі Софіївки. Для трьох десятків родин цей рік закінчується єдиною темою – нове житло. Вчителі, лікарі та міліціонери кілька десятиліть жили надією на отримання обіцяного державою житла. Та новорічні свята вони відзначатимуть вже у нових квартирах.
Двохкімнатну квартиру. І не віриться, і навіть <laughs> не знаю, нема слов благодарності. Хочеться, щоб це був останній довгобуд, щоб люди не сивіли, а молоді сім'ї дождалися раніше, ніж ми.
Вот у меня и муж, и я учителя. Мы с 1983 года стояли в очереди и ждали улучшения своих жилищных условий. Но я хотела бы сегодня сказать, что я благодарна не столько даже за квартиру, а столько за то, что нам вернули веру в наше будущее, в мечту.
Не менше раділи і мешканці селищ Іванівка, Приют та Нововасилівка у Магдалинівському районі. 250 домів у цих населених пунктах були підключені до нового газопроводу, а до 2015 року, пообіцяли посадовці, газифікують усю область.
Зручність – це перше. Прийшов з роботи, да, не треба буде ні в піч заглядати, нічого, воно включено, вже тепло. І зранку теж вставати, і теж буде тепло.
1,5 мільйона гривень цього року виділили з міського бюджету і на зведення радіологічного корпусу. Грошей хоч і небагато, та це дозволило поновити раніше забуте будівництво.
Лучевая терапия на сегодняшний день в нашей стране – это единственный бесплатный метод лечения для онкобольных. Возможно, для государства это затратная очень отрасль на момент, так сказать, ее организации. То есть вложить надо сразу много денег. Но эта аппаратура используется очень много лет и будет получать лечение несколько тысяч больных совершенно бесплатно.
Автопарк служби медицини катастроф було поповнено двома новими мерседесами. Один з надсучасною апаратурою європейського зразка, призначений для реанімації малюків. Друга швидка – повноцінна реанімація для дорослих. У ній, кажуть лікарі, навіть можна проводити міні-операції.
Дефибриллятор очень умный, который даже подсказывает действия.
Відкрийте пакет і витягніть електроди. Зніміть пластикове облицювання з одного електроду.
Впервые в Украине состоялось приобретение санитарного транспорта, который на 100% соответствует принятому в ноябре 2009 года державному стандарту санитарного транспорта.
Клініку «Дружню до молоді» було відкрито у році, що минає. Вже кілька місяців вона працює на базі центру реабілітації наркодиспансеру. Тут безкоштовно надається будь-яка допомога молодим людям. Серед головних переваг закладу – повна анонімність пацієнтів.
Есть в обществе проблемы, о которых, ну, не принято говорить вслух, но они общие для Украины, они общие для всей Европы. И мы, наверное, должны о них говорить. И самое главное, мы должны их решать. Поэтому, ребята, я всем желаю выздороветь и быть нормальными членами общества, вместе строить великую Украину и великую Днепропетровщину. А врачам говорю большое спасибо и желаю, чтобы вы всех вылечили, кто к вам придет.
Після 26 років занедбаності та забуття силами небайдужих селян та чиновників відновили стадіон у Васильківці. І тепер діло тільки за перемогами. А ще 2010-й був багатим на встановлення дитячих майданчиків. Представники різних політичних сил та партій у Дніпропетровську облаштували близько 80 містечок для малечі. Тетяна Заєць, Дмитро Катков, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
Стан екології на Дніпропетровщині незадовільний. Ми живемо у промисловій зоні, буквально нашпигованій виробництвами, що забруднюють повітря, воду та ґрунт. Від радянських часів нам у спадок лишилися сховища радіоактивних відходів, залишки ракет та колишні уранові шахти. Ми досі захлинаємося у смітті і стихійних звалищах. Тож, що змінилося за цей рік в екологічному стані регіону, вивчала Ірина Мороз.
Колись річка Самара була однією з найчистіших. Тепер у ній не те, що купатись, навіть вимити руки огидно. Сюди без будь-якого очищення зливають стоки більше 40 підприємств і великий житловий масив. Знезаражувати стічні води повинні очисні споруди колишнього м'ясокомбінату. Та вони побудовані ще за царя Панька, зараз у напівзруйнованому стані. Мешканці житлового масиву «Південний» кілька років били на сполох, влаштовували мітинги, ходили на прийоми та писали листи. Достукатися до свідомості чиновників вдалося лише цього літа. Про проблеми м'ясокомбінату заговорили і навіть виділили кошти.
В цьому році було вирішено таке питання, як розробка проектно-кошторисної документації на будівництво каналізаційного колектору по вулиці Маршала Маліновського. Там теж існує проблема. Очисні споруди ВАТ Дніпропетровський м'ясокомбінат, які побудовані в 1950 році. На слідуючий рік передбачено вже будівництво цього колектору на суму 13,5 мільйонів гривень. І ці роботи будуть завершені, і ця проблема буде також вирішена.
Не менш важливий та грандіозний проєкт – перекидання стоків з Придніпровська та Ігрені на очисні споруди правобережжя. На будівництво насосної станції на вулиці Кольській з міського і обласного бюджету пішло 25 мільйонів гривень. Цей проєкт пролежав у летаргійному сні більше 18 років. Нарешті ожив.
Практично завершені ці роботи, очікується приймання цього об'єкту. В крайньому разі це буде зроблено десь в перших числах майбутнього року. Ну і саме головне, тут відкривається дорога для нового будівництва, для вкладення інвестицій на цьому ж масиві Придніпровський, тому що стан очисних споруд, який був, він не давав можливості цього робити.
Утім, насосна станція вирішить проблему лише частково, адже очисні споруди водоканалу теж лишають багато бажати. Проте на їхню реконструкцію потрібно набагато більше коштів. Тут досі працюють фільтри повоєнної доби.
За кількістю сміття Дніпропетровськ попереду планети усієї. Ми виробляємо 350 тисяч тонн побутового і 400 тисяч тонн будівельного на рік. Утім, мегаполіс досі не має ані власного полігона, ані переробного заводу. Частину відходів везуть на приватне звалище у Кулебівку. Решту спалюють на знову ж таки приватному сміттєспалювальному заводі, отруюючи діоксинами довкілля.
При сжигании этого мусора 30% образуется шлаков. Это высокотоксичные отходы, которые захоранивают на территории самого завода. Отсюда этот мусор при ветровой эрозии, он поднимается, шлаки эти мелкодисперсные, и на город оседают. То же самое они попадают и в воду.
Цього року нарешті заговорили про сміттєпереробні заводи, які обов'язкові у розвинених країнах. У 2011-му такі комплекси обіцяють побудувати і у Дніпропетровську. На їхнє створення заплановано 12 мільйонів гривень.
По заказу облгосадминистрации разрабатываются проектные предложения строительства современных мусоперерабатывающих заводов. Новые заводы позволят снять нагрузку на окружающую среду, обеспечить качественную санитарную очистку населенных пунктов и получить возобновляемые источники энерго- и ресурсоснабжения.
Із чистим повітрям у Дніпропетровську ще гірше, ніж із сміттям. Мегаполіс буквально нашпигований шкідливими виробництвами. На передовій отруєння городян Придніпровська ТЕС. Неозброєним оком видно, яке чисте повітря дістається нам від цього підприємства. Згідно з екологічною програмою, що, до речі, вже закінчується, теплова електростанція мала замінити фільтри і очисні споруди. Утім, обіцяти ще не значить одружитись.
На Придніпровській ТЕС виконання заходів, бажає бути кращим. Чинним законодавством не передбачено якісь там штрафних санкцій або відшкодування збитків за те, що підприємство не виконує своєчасно ці заходи.
У програмі на 2011 прописані зобов'язання ТЕС майже на 400 мільйонів гривень. Екологічний ефект від такої реконструкції, кажуть у міськраді, зменшення викидів в атмосферу до 6 тисяч тонн на рік. Виконання цих робіт тепер обіцяє контролювати область.
Наша цель до 2015 года снизить на треть вредные выбросы в атмосферу с учетом темпов роста промышленности. Облгосадминистрация жестко контролирует этот процесс. И невыполнение этой программы грозит предприятиям большими штрафами.
Наступного року обіцяють вирішити проблему багатостраждального Павлограда, що сидить на пороховій діжці. Ракетне паливо, яке зберігається на Павлоградському хімзаводі, утилізують надто повільно. З 2008-го роботи майже зупинені.
На сегодняшний день недофинансирование программы, включая 2010 год, составляет порядка 285 миллионов гривен.
Лише наприкінці 2010-го виділили кошти і нарешті розробили масштабну установку для розмиття ракетного палива з потужністю 2000 тонн на рік. Роботу обіцяють продовжити, утім це залежатиме від бюджету на 2011. Цьогорічним відкриттям стала колишня уранова копальня біля села Довгівка Софіївського району. За даними екологів, альфа та бетафон у цьому районі зашкалює. Попрацювали тут металошукачі. Вони витягли з надр заховане там радіоактивно забруднене обладнання.
Максимально, что зафиксировано было прибором, в том числе и зафотографировано, это было, если в микрорентгенах, 2611 микрорентген в час. Такие места здесь размещены довольно мозаично, то есть рядом может находиться территория, где будут совершенно нормальные показания этого же прибора.
Офіційна комісія наявність радіації заперечила. Утім, про всяк випадок обіцяла підозрілу територію огородити та ще дослідити. Адже поблизу шахти люди пасуть худобу і гуляють діти.
Первоочередные меры – это обезопасить население от возможных последствий и провести радиационное обследование указанной территории, о чем также сообщить населению.
Отже, зрушення у вирішенні екологічних проблем усе таки є. Утім, і питань лишилось багато. Їхнє вирішення залежатиме, по-перше, від політичної волі, по-друге, від наявності фінансування. Єдине сподівання, аби 2011 був більш продуктивним, ніж минулий. Можливо, тоді в Дніпропетровщині з'явиться шанс на чисте довкілля. Ірина Мороз, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
У 2010-му кардинальних змін у житловому господарстві міста не відбулося, але він запам'ятається кардинальною зміною гасел. Наприклад, держава повернулася обличчям до тих, хто збирається створювати ОСББ. Навіть план був оголошений. До 2015-го 70% житлового фонду передати на управління співвласникам. Цього року почали виділяти гроші на ремонти таких будинків.
Нічого не роблять, але гроші беруть. Про ЖЕКи іншого вже не кажуть, тим більше не чекають на якісні послуги та ще в повному обсязі. Експлуатаційні організації в западні. З одного боку надбудова, районним арештантам досі винні.
КПЖРЭПы районов, они мертвые структуры. Это структуры, в которых есть просто управленческий аппарат, который сидит на долгах.
Для того, чтобы их содержать, каждый ЖЭК района должен перечислять от 5 до 10 тысяч гривен ежемесячно на их расчетный счет. Как бы они оттягивают на себя вот эти деньги из каждого ЖЭКа ежемесячно.
З іншого боку, непримиренні неплатники. За які такі послуги, що їх ніхто не бачив, треба платити. Та й арифметика самих жеківських розрахунків дивна. Лише на податки і зарплату 70% усіх надходжень.
Приблизительно вот от 1 гривны где-то, ну, копеек 30 остается на ремонт. Остальные идут все практически налоги и заработная плата. 20% НДС, 20% пенсионного фонда, где-то около 10% на заработную плату налог.
Ремонтувати дахи, ліфти, комунікації може і є кому, та нема за що. Вічна проблема. У 2010-му замість 30 мільйонів гривень на підтримку житлового фонду з міського бюджету виділили тільки половину. Звітували, що відремонтували більше півсотні дахів, два десятки ліфтів, але трьох нещасних підйомників так і не замінили.
Эта сумма составляет 6,5-7% от потребности, если это брать по кровлям. Хуже состояние, конечно, по лифтам. По плану у нас было три лифта. Три лифта. Мы сегодня выполняем эти три лифта, замена трех лифтов, но, к сожалению, денег пока только на авансирование 30% только оплаты на эти три лифта.
Як вибратися з того системного капкана? Деякі сміливці без особливого запрошення пішли в ОСББ. Мовляв, гірше точно вже не буде.
Это единственный выход спасти свой собственный дом, свою собственную квартиру.
З вогню та в полум'я об'єднання співвласників «Нотіс» створене на початку цього року. Жодної копійки на ремонт будинку ОСББ не отримало. Проте, як і решта, пережило справжню війну з монополістами, надавачами послуг. Перші місяці за електроенергію, наприклад, довелося сплачувати за незрозумілим штрафним тарифом, аби світло не відрубали взагалі.
Они хотели отключить, <laughs> мы не дали. Мы не дали, потому что ситуация была. Это все, я считаю, что давят специально ОСМД. За безучетное использование электроэнергии нам насчитали 2700 в месяц.
Зараз за будинковими лічильниками сплачують не більше 300 гривень на місяць, але то тимчасове перемир'я. На черзі війна з водоканалом. Ще один монстр, який три шкури дере.
Проблемы с водоканалом как были, так они и остаются. То есть водоканал лицевые счета жителям ОСМД и ЖСК не выдает. Более того, пытается влиять и заставлять подписывать общий договор, если его нет, путем манипулирования, отключим воду и так далее. Это все остается.
Водоканал же это практиковал в 2010 году. Приходят, отключают полностью от водоснабжения, ставят какую-то колонку во дворе, и, пожалуйста, с 12-16 этажа какая-нибудь бабушка, которая усердно платит каждый раз, должны теперь идти с ведрами и тащить себе воду наверх.
Вот это вот, понимаете, проблема коллегиальной ответственности в этой ситуации, она недопустима. Все-таки каждый должен отвечать сам. Мы сейчас планируем инициировать решение, которое бы обязывало водоканал договора с каждым жителем заключать.
Про реформу житлово-комунального господарства, у тому числі створення ОСББ, заявляють вже більше 10 років. Але правила гри, принаймні на місцевому рівні, не прописані досі. Процес розподілу кварталів, аби визначитися з прибудинковою територією, навіть не починався.
План земельной делянки никакого мы ничего не получили. Наоборот, я заплатила за нормативну грошову оцінку, 2000 я заплатила в Земграде, чтобы посчитали мне, сколько должна платить налог за эту землю.
Держава вирішила нарешті віддати мешканцям те, що за законом жителям вже належить – приватизовані квартири разом з будинком. Це, безперечно, надихає, кажуть експерти. 2011-го за планом у Дніпропетровську має бути створено 200 ОСББ. Але за останні 3 роки на це наважилися жителі лише 43 домів. Тепер заманюватимуть пряником. Обіцяють за рахунок місцевого бюджету капітальні ремонти. Та чи стане солодким той пряник для всіх?
Жилищное управление запросило 2 миллиона гривен на 100 ОСМД в 2011 году. Если посчитать, не надо быть великим математиком, это получается 20 тысяч гривен на один дом. За 20 тысяч гривен ничего не сделаешь, какой там капремонт.
Все капитальные ремонты, которые мы будем делать, будет целенаправленно на создание ОСМД. Если задача у нас стоит год там 200 домов, то, ну, я скажу, что нереальная цифра, потому что и финансирование очень большое надо под это дело. Сделать, к примеру, там 10-20 домов, но это должны быть дома полностью сделаны. Начиная с кровель, с фасадов, с подъездов, с лифтов. То есть это полностью капитальный ремонт дома, который сегодня люди увидели и сказали «да». После этого, естественно, переходят, и они будут содержать свой дом.
Спонсорувати створення ОСББ, втім, обіцяє і держава. Але окрім фінансової підтримки, вважають експерти, необхідна агітаційна та просвітницька робота. Бо одні мешканці побоюються відповідальності за будинок і труднощів, що будуть на шляху. Це, до речі, і не дивує. Інші, за інерцією, досі сподіваються на воскресіння мертвої радянської системи ЖКГ. Але, ймовірніше, дива вже не буде. Наталія Світлова, Андрій Греков, студія «Акцент-Медіа».
Усі дороги ведуть до Дніпропетровська. Тепер ця фраза не викликає жаху у власників авто та гостей мегаполіса. Логічно. Адже залучати інвестиції та говорити про європейський рівень життя важко, коли містом можна проїхати тільки на позашляховику. Керманичі міста й області із запалом взялися за ремонт доріг і за 6 місяців зробили більше, ніж за 3 попередні роки.
Масштаби виконаних робіт дійсно вражають. Всього відремонтували близько 370 тисяч квадратних метрів доріг. Під коток потрапили такі важливі для міста транспортні артерії, як проспект Петровського, Набережна Перемоги, Запорізьке шосе та багато інших вулиць.
Водії, які звикли до бездоріжжя, тільки дивуються та сподіваються, що це не кінець роботи.
Могу сказать, что есть какие-то изменения, но говорить о том, что дороги стали лучше, еще очень рано.
Петровского переделали, и прекрасная дорога, но зима покажет, я вам так скажу.
Крім того, поточний ремонт виконали на понад 490 тисячах квадратних метрів полотна. У цілому пересуватися містом стало краще, але чимало доріг лишають багато бажати. Однією з найпроблемніших є вулиця Янтарна.
Улица Янтарная, я там очень часто езжу. Это вообще, она весной, там точно уже никуда не проедешь. Вот ее надо хотя бы было залатать, не говоря уже о том, что капитально сделать. Ну, таких улиц очень много. Просто я так вот очень езжу по этой улице часто и уже наболело это. Ну и таких улиц, вы же понимаете.
Про проблему Янтарної у міськраді знають. Заступник міського голови Володимир Медведчук назвав цю вулицю одним з пріоритетів ремонту на 2011 рік. За його словами, основним питанням є старий колектор, що зумовлює осідання ґрунту і пошкодження дорожнього полотна.
По середине проезжей части по Янтарной находится довольно-таки серьезный коллектор для отвода поверхностных вод. Он смонтирован где-то в послевоенное время сразу. Пришел сегодня в такое не совсем хорошее состояние. Есть локальные просадки. Если кто помнит Янтарная, она идет, там много люков посередине проезжей части. И просадки такие, ну, серьезные просадки. Устройством только дорожного верхнего покрытия эти просадки не устранишь. Немного надо глубже там заниматься, и в том числе ливневкой.
У 2011 році планують відремонтувати також проспект Героїв Сталінграда, вулиці Малиновського та Шмідта. Уваги потребують і дороги всередині житлових кварталів. Правда, зараз міська влада поки не може сказати, що саме і в якому обсязі будуть робити у дворах.
Планируется приблизиться всеми ремонтами в те места, где, ну, практически мы, вот за мою бытность мы выполняли, но очень мало. Это внутридомовые территории, отмостки вокруг здания и так дальше. Я промолчал специально за этот вид работ, потому что это будет зависеть от количества денег, которые бюджет. Мы еще не знаем ни государственный бюджет, ни областной, ни свой городской.
Володимир Медведчук зазначає, робити внутрішньоквартальні дороги будуть насамперед у районах, що розташовані в низинах. Причина такого вибору – підтоплення житла.
Мы предлагаем массивы, которые в пониженной части города, куда сбегает вся вода. Потому что вы понимаете, что ремонты внутри кварталки – это не просто устройство, ну, или удобного проезда, или удобного прохода для людей. Здесь больше надо его рассматривать, эти ремонты, для того, чтобы защитить здания и сооружения, находящиеся на этой территории. И у нас, если нет отмостки, вся вода попадает под фундаменты, ну и, соответственно, последствия замачивания фундаментов, вы, наверное, все знаете, что перекосы, трещины, там, неустойчивое жилье, ремонты и так дальше.
Головний біль багатьох городян – проспект Правди. Тут постійні пробки, часто трапляються аварії, а з трьох підземних переходів працює лише один. До 2013-го влада обіцяє зробити з багатостраждальної дороги авеню, як у Нью-Йорку. Принаймні, це пообіцяв губернатор Олександр Вілкул. За проектом проспект втратить кілька світлофорів, але отримає оновлені підземні та сучасні надземні переходи.
Там будет полностью изменено дорожное покрытие, капитально отремонтировано, по качеству будет не хуже, чем Запорожское шоссе. Значит, будет поставлены полностью ограждения, капитально отремонтированы три подземных перехода и построены новые три наземных пешеходных перехода. Причем наземные пешеходные переходы будут впервые в Украине построены и оборудованы эскалаторами. Значит, такие проектные решения с оборудованные эскалатором наземные пешеходные переходы, причем эскалаторы и на спуск, и на подъем, значит, применяются в Нью-Йорке достаточно массово. Значит, сейчас мы начинаем проектировать, и в следующем году мы это сделаем.
Тимур Хаджинов, Сергій Кочет, Віктор Руденко, студія «Акцент-Медіа».
Ось таким був цей рік. Він добігає кінця. Розставляйте у своєму житті тільки яскраві акценти. Хай щастить!